Маски скинули, поки світ стежив за пересуваннями на фронті, за спиною агресора виявили гіганта, який фактично оплачує кожен постріл у бік України. Пекін офіційно став головним спонсором війни, і цифри у новому звіті просто шокують. Як Китай перетворив Росію на свій військовий проксі-полігон і чому без цієї підтримки Москва не протрималася б і місяця. Зараз ви побачите реальну карту фінансових потоків.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті.
Згідно з даними, які наводять видання із посиланням на міжнародні аналітичні центри, Китай перестав бути просто нейтральним спостерігачем.
Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Сьогодні Пекін – це кровоносна система російської військової машини. Давайте поглянемо на факти. Товарообіг між Росією та К Н Р у двадцять п'ятому побив усі історичні рекорди. Але диявол криється у деталях. Китай не просто купує дешеві нафту та газ, він став ключовим постачальником товарів подвійного призначення. Йдеться про мікросхеми, верстати з програмним керуванням та компоненти для дронів. Фактично дев'яносто відсотків усієї мікроелектроніки, яка використовується в російських ракетах та системах РЕБ, сьогодні йде з Піднебесної. Без цих поставок російський В П К зіткнувся би із колапсом ще рік тому. Пекін створив для Москви безпечну гавань, дозволяючи обходити західні санкції та продовжувати виробництво зброї у промислових масштабах. Але не варто думати, що це безкорислива допомога старшого брата. Сі Цзіньпін веде вкрай цинічну гру, купуючи російські енергоресурси з величезними знижками. Китай фактично субсидує свою економіку за рахунок ізоляції Росії. Москва опинилася в тотальній залежності. Юань став головною резервною валютою Р Ф, а китайські банки – єдиним вікном у зовнішній фінансовий світ. Проте, як зазначають експерти, Пекін майстерно балансує на межі. Вони офіційно не постачають летальну зброю, щоб не потрапити під вторинні санкції Штатів, але при цьому закривають очі на те, як їх цивільні квадрокоптери та позашляховики масово опиняються на передовій. Це спонсорство дозволяє Китаю вирішувати одразу два завдання. По-перше, максимально послабити Захід руками Росії. По-друге, перетворити саму Росію на свій сировинний придаток, який більше ніколи не зможе диктувати умови Пекіну. Аналітики попереджають, якщо Трамп зважиться на торгівельну війну з Китаєм через Україну, це може спричинити глобальний економічний шторм, але іншого шляху немає. Перекрити фінансовий кран Путіну можна лише через тиск на Пекін.
Для України це означає критичний момент. Якщо західним союзникам вдасться переконати Сі Цзіньпіна, що підтримка війни обходиться йому занадто дорого, ресурсна база Кремля вичерпається за лічені місяці. Але чи готовий світ до такого лобового зіткнення двох наддержав? Правда в тому, що війна в Україні давно перестала бути локальним конфліктом. Це протистояння ресурсів, де на одному боці західні технології, на іншому бездонний гаманець Пекіна. Чи зможе Трамп розірвати цей альянс, чи Китай продовжуватиме підливати масло у вогонь, поки Росія остаточно не виснажиться?